Чо, де, коли в ефірі у нас в гостях Олексій Хобленко, форвард Одеського Чорноморця. Олексій, привіт, радий бачити в нашій студії.
Добрий день, я також радий бачити вас.
Студія у нас тут всюди, <laughs> де ми розташовуємо своє обладнання і спілкуємося з гравцями Чорноморця. Одесити готуються до принципової відповідальної гри проти київського «Динамо». Як настрій в команді? Це питання полюбляють ставити мої колеги з У П Л Т Б. Я трохи візьму в борг цю фразу і запитаю тебе, як у команди настрій.
Та нормальний настрій, було дві поразки в чемпіонаті. Зробили виводи, висновки, так що готуємося нормально. З «Динамо» можна грати. І Чорноморець завжди любив відбирати бали у «Динамо», так що я думаю, що у нас може все получитися.
Ну так, це було не тільки в двадцять третьому році, а це було і в тому сезоні, коли ти був основним форвардом команди. Більш того, статистика, я так розумію, вона <laughs> не обманює. Ти забивав і в Києві, і забивав в переможному матчі в Одесі. Чи можеш згадати ті часи? Спеціаліст по «Динамо»?
Можна згадати, так, були цікаві матчі. То було давно вже, так що хороші матчі. З «Динамо» завжди цікаво грати. Хороша команда, це гарант. Я люблю грати проти, проти таких команд, так що настрій класний. Хлопці в команді дуже позитивно відносяться до наразі тренувального процесу. З'їздили в Оболонь.
Тільки хотів спитати про це. Так, вдало з'їздили, приємно.
Та з'їздили в Київ, зіграли з Оболонню. Цікавий такий спаринг був. Команда будується, багато гравців переглядається, і так що це нормально, що є такі спаринги. Я думаю, що це тільки для Чорноморця піде в плюс.
Була невеличка така, ну як невеличка, важлива серія з чотирьох ігор без поразок, потім гідна гра проти Шахтаря. Матч проти Ворскли, яка, ну, така вже такий криптоніт Чорноморця, ніяк не може Чорноморець здолати Ворсклу. Психологічно не вдарив по клубу ця ось поразка не обов'язкова і не зовсім по грі.
Е, ну, я не знав цього факту, що Чорноморець не може виграти в Ворсклі і постійно програє. Я не звертав на це увагу. Психологія, мабуть, була якась, може, перед грою. Для мене було це як звичайний матч.
Ну, дома програвати в Ворсклі ми не повинні були, але так сталося, це футбол. Я не ж-, ну, ми багато очків брали, м, можна так сказати, на останніх хвилинах, і десь нам тут, е, наоборот все.
Тобто якась компенсація, можливо, футбольна сталася, якщо про це можна взагалі говорити.
Да, ну, в футболі футбол.
Це ж футбол, гра з елементами справедливості, мені здається.
Футбол, як і в житті, це бумеранг, можна так сказати, десь дається, десь повертається, так що.
Ти забив за Чорноморець перший м'яч в цьому сезоні, відкрив, так мовити, рахунок. Є гольова передача, але, і ми про це з тобою говорили, специфіка є гри захисників проти тебе. Не завжди чисто грають, є підтвердження цьому. Ми не обговорюємо суддівство, але як ти звик вже до цього, що проти тебе різні засоби йдуть? І футболочку десь попросять під час матчу, і десь там не помітять, що там твоя нога. Ну,
Ну, я б хотів поговорити про с-, про суддю, але, але ну, е, ну, у нас в цьому сезоні ні одного нема пенальті, з нами трохи так, ну, можна так знущаються навіть на виїзді, якщо граємо.
будь ласка, давай так. Можливо, це мало що змінить.
І це так б'є трохи по команді. Е, Головний тренер нас, е, настраює, щоб ми не спілкувалися з суддями, тому що, ну, з цим ні-, нічого не зробиш. Виходимо, граємо.
Ну, і не тільки в гостях, і вдома бувають такі ситуації, пам'ятаємо і випадок.
Насамперед, е, тяжко грати, коли про тебе грають судді. Е, ну, я думаю, що може щось зміниться.
Ну, принаймні були випадки там і проти Дена Янакова порушення, і проти тебе матчі з Поліссям, і ось проти матчу, проти тебе матчі з Ворсклою за рахунку нуль нуль. Ну, там...
Та практично в кожному домашньому матчі є підсумки ставити пенальті. Так що навіть ВАР не переглядається.
Тобто це позиція Олексія Хобленка, з якою я також погоджуюсь. Ну, але ми граємо в футбол, ми ж тут не тісно.
Ну, можна хоча б ВАР переглянути трохи. Хоча б один раз.
Мовчання – знак згоди, я повністю тут з тобою згоден. З точки зору, хотілося б поговорити про твою кар'єру, коли ти залишив Чорноморець, потім кілька років по тому ти повернувся, у тебе було два таких досвіди закордонних – Польща, Норвегія. Що можеш сказати про цей досвід? Багато гравців наших і в Польщі грають, не скажу, що багато в Норвегії. Можливо, якось там порівняти рівень футболу, рівень там організації, такі, такі питання, які допомагають вибудовувати футбольний колектив.
Організація в Польщі, напевно, буде на найвищому рівні футболу і трансляція. Е, Також грали ж в команді і Рудько, і Бут- Бутко з Олег. Е, Вони можуть це підтвердити. Е, По футболу, я думаю, що у нас е, талановіше е, мо- молодь та вообще футболісти в Україні. Е, В Польщі я не думаю, що є якісь там. е, с- е, ну, я скажу, що в Україні є талановіше хлопців, грають в футбол. В Норвегії хороший рівень, але там я, я там був недовго, не можу сказати вам на сто відсотків.
Був період в минулому сезоні, ти в якості гравця Л Н З приїхав в Одесу, забив гол. Що відчув?
Ну, я нічого не відчув, я відчув те, що я повернувся на стадіон Чорноморець. Для мене команда Чорноморець є, звісно, звичайно, е, рідною командою, але коли ти граєш за другий колектив, виходиш проти команди, навірно, напевно, є перший такий знак поля Чорноморець, фут-, е, я маю на увазі стадіон.
Футбольне місце і атмосфера, якби ще вболівальників додати.
Стадіон, стадіон, е, це, напевно, є якась така магія трохи.
В команді, як ми вже казали, яка ну, формується, так, є багато молодих гравців. Чи відчуваєш деяку відповідальність, що ти, можливо, там також, як і Богдан Бутко, і Артур Рудько, такі провідники тренерських ідей, щоб десь допомогти молоді зрозуміти, <laughs> що хоче тренерський штаб?
Так, е, є відповідальність, звичайно. Е, За результат, звичайно, є відповідальність, за колектив є відповідальність. І е, це такий досвід, який тільки мені буде з кожним роком все найбільше і найбільше е, по- допомагати. Став- Буду станові- становитися все, мабуть, краще і краще в цьому плані.
Одеський футбольний клуб вже не перший рік, на жаль, так відбувається, проводить матчі без вболівальників. Я маю на увазі без такої солідної підтримки, там, ну, принаймні тисячі, півтори тисячі. Ми приїжджаємо на інші стадіони, там більш-менш є дозвіл, розуміємо, з чим це пов'язано, тому що Одеса, на жаль, залишається ціллю для ворога. А тобі грати майже за порожніх трибун, ти вже звик, що все ж таки психологічно важко. Все ж таки футбол, гра для вболівальників, нас так вчили багато років.
Ну, я скажу, що я звик, напевно, тому що до всього звикаєш рано чи пізно. Ех, Звичайно, хочеться, щоб все повернулося, і, і люди стали приходити на стадіон. Я бачу, що я знаю, що футбольний город Одеса — це сто, сто відсотків Ну, молимося, що це закінчиться, війна закінчиться, і вболівальники прийдуть на стадіон, підтримують команду. Не по телевізору, а підтримують на стадіоні.
Взагалі, як спілкуєшся якось з одеською ультрою, ну, принаймні, я знаю, що є такі люди, які реально і від щирого серця, можу сказати, вболівають за одеський клуб, не дивлячись на те, що, можливо, там десь не завжди результати є. Я знаю, що окремих футболістів <laughs> окремо підтримують. І знаю, що ти є серед тих футболістів, за яким така пристальна увага і завжди побажання більше забивати, більше допомагати клубу є.
Е, ну, спілкуємося, трохи спілкуємося, є нове якесь покоління вболівальників, це добре. Е, і навіть ті, коли були раніше, спілкуємося. Це класно, я думаю, що треба спілкуватися, і якщо ми будемо гарно грати, віддавати всі сили, вони будуть приходити на стадіон, підтримувати нас. Вони люблять команду «Чорноморець», ми любимо команду «Чорноморець», вони живуть, мешкають в Одесі. Я думаю, що контакт такий, це добре, ніж погано.
Кілька слів хотів би почути від тебе щодо рівня чемпіонату. Багато моїх колег, ну більш таких авторитетних, у яких є там свої ютуб-канали, вони іноді так їх починають заносити, і вони починають говорити, що ось там рівень не той, не грають в футбол, слабкий. Але я не, не у всьому погоджуюсь. Давай поглянемо на турнірну таблицю. Там є двовладдя, але не між «Динамо» та «Шахтарем», а між «Динамо» і Олександрією. Бачимо, як там Полісся довгий час там причепилося там і не відпускає там нікого. А бачимо, що серед львівських там клубів там Карпати випереджають Рух. Тобто інтриги вдосталь, як на мене.
Інтрига є, це дуже добре. Чемпіонат, я зразу скажу, цікавий і дуже додав. Багато нових фахівців прийшло в команди. Чемпіонат розвивається, команди розвиваються, вкладають гравців, приходять легіонери, додають українські гравці, є конкуренція, і це, це добре. Молоді, я не скажу, що багато такі талановитий. Може в «Динамо» та в «Шахтарі» є така, в остальних командах я не скажу, що багато молоді, яка може вийти і додати, так сказати, першій команді. Але я думаю, це зв'язано з війною, багато юнаків виїхали за кордон, і це нормально. Вони Живі люди, вони хотять, хочуть безпеки, так що.
Я тут, це цікаве питання підняв, тому що дійсно питання безпеки – це першочергове питання, але важливо не втратити це покоління, якось нагадувати, що вони українці і ну, різні покоління національних збірних, там, там Ю сімнадцять, Ю дев'ятнадцять, щоб на цих хлопців в майбутньому розраховувало. Наскільки я знаю, там Українська асоціація футболу навіть є такі програми, щоб наша талановита молодь, яка виїхала з об'єктивних причин, вона не втратила свій зв'язок з Україною. Це важливо.
Я можу по собі сказати, що не втрач, не втрачать вони зв'язок, тому що додому завжди хочеться вертатися і за кордоном, якщо у тебе нема якогось бар'єру в українській прем'єр-лігі, там, матчів зіграних, то тобі буде важко там зачепитися, тому що в Європі не так все просто. Так що я думаю, що повернуться, буду тут прогресувати, і покоління буде тільки з, з кожним роком все ліпше і ліпше.
Зазвичай я таке питання ставлю гравцям, яким там, ну, двадцять плюс. Ти все ж таки людина досвідчена, погравша і в Чорноморці, і за кордоном, але все ж таки футболіст, він же завжди намагається прогресувати. Він же, так, як і тренер, він не має стояти на місці, він десь там навчається. Ну, я знаю, що навчається також там, спостерігаючи там за топовими чемпіонатами європейськими. Ти ще в тебе є таке, там, що ти дивишся, там, спостерігаєш, в тебе є улюблена команда, і є гравці, за якими ти ну, стежиш і бажаєш їм там перемог. Можливо, там щось для себе, там щось побачиш там нове, для, для саме в якості там топ-форвардів там, світового класу.
Ви, ви маєте на увазі наших гравців з України?
Ну і не тільки, не тільки, не тільки.
Ні, є, які, є гравці, які з ми, є еталоном футболу, так що це ні для кого не секрет. Це із Ман Сіті Холланд, так що ну, це нормально дивитися і чомусь вчитися у нього. Але там другий рівень і хочеться, звичайно, бути на цьому рівні, але то, що маємо, то маємо. І мені ще тридцять років, я ще так кажу, мені ще тридцять років, так що я думаю, що у мене все попереду ще, все тільки починається. І я, я, мені треба пройти збори зимні з Чорноморцем. Ми будемо забивати більше і вигравати більше. Я можу заспокоїти болівальників, так що ну, є перспектива нашої команди. Всі довіряють головному тренеру, головний тренер довіряє команді, так що я думаю, що у нас все вийде. Трохи
Трохи терпіння, трохи терпіння не завадить вболівальникам також.
терпіння, витримки, і я думаю, що все в Одеса, вийде.
Олексій, ти на такій ноті завершиш, мені немає чого додати. Я дякую за відношення до справи, дякую взагалі за ну, те, що є у нас діалог, і діалог у тебе з болівальниками, з болівальниками. Це важливо. Успіхів, результативних дій, ну і щоб е, ті, хто <laughs> мають там ставити пенальті, штрафні е, на тобі, е, не пропускали повз очі.
Ну, звичайно, хочеться, хочеться. Будемо дивитися. Ще у нас є чотири тури до зимньої перерви. Може, пенальті буде? <laughs> Надіємося.
<laughs> Там буде голи, будуть перемоги і очки. Дякую, Олексій Хобленко був «Що, де, коли».